Після цього, як він зарахований в списки частини, він їде у відрядження в визначені навчальні центри нашої територіальної оборони, де проходить базову загальну військову підготовку, яка триває 45 днів. Це є базова загальна військова підготовка для всіх, в незалежності по контракту, чи по мобілізації, по річному контракту, чи на 3 роки, 45 днів вчаться всі. Після цього такий військовослужбовець проходить спеціалізоване навчання відповідно до тої посади, на яку він йде. Воно триває від 14 днів. Це також в тому ж самому навчальному центрі проводиться, тобто 45 плюс мінімум 14. <clears throat> І тільки після цього він вже після навчального центру попадає в підрозділ за місцем дислокації нашої частини. Після попадання в підрозділ він проходить ще не менше як 14 днів адаптацію в підрозділі. Це знайомство з колегами, скажімо так, знайомство з командуванням, далі вивчення завдань, які виконує той чи інший підрозділ, ну, тобто в якому він знаходиться. Після 14 днів йому починають вже давати якісь завдання простішої складності. Після чого дивляться, як людина реагує на обстановку навколо, як вона реагує на вибухи, як вона слухає команди, чи дослуховується, чи не дослуховується, чи людина керована в стресових ситуаціях. І якщо все проходить добре, тоді людина вже допускається до виконання більш серйозних завдань.